Тссс, не дихайте. Це дуже, дуже інтимна мить. Молоко має бути максимально спокійним. Ані вітру, ані зміни температури.
Тепер провіряємо, наскільки воно скисло і наскільки його можна рубати. Перший раз, коли ріжемо, треба пройти всю площу котла і так, щоб вона, щоб ніж два рази не ходив по одному тому самому місці. Цей процес такий досить щепетільний, від нього залежить багато речей, тобто скільки сиру ти візьмеш із молока, і яке буде зерно, наскільки воно буде тверде. Тобто воно тут і спішити не можеш, і тепер на дні осталися грудки, фактично, бо в кінці різання вся маса має бути одинакова. Нам треба підняти із низу шматки, що осталися на, на краях і самому низу. От сиворотка має бути такого зеленуватого кольору, що є признаком, що все нормально. Має бути рухи теж так і кругові, але буває треба швидко різати, буває треба ще, ще більш помало. Тобто в залежності від того, як зреагувало молоко на сичужний фермент, старі люди знають, що в грозу, в грозову погоду молоко скисає намного скоріше. Людина відчуває, сировар відчуває між дотиком сирного зерна між пальцями, де шкірка намного тонкіша і більш чутливіша. Тобто самі ладоні, вони досить жорсткі, воно не відчуває. Людина відчуває тут між пальцями.
Після цього ще трохи нагрівання сирної маси, а далі пресування у форми. Потім на цілу добу сирочок ховають у соляний розчин.
Це проходить процес соління. Фактично це перша консервація, ну, друга консервація. Фактично консервація самого молока пройшла наверху, тобто ми забрали жир і білок, ми його сформували у таку форму, форму сира, це ще не є сир. І після цього це перший момент консервації, тобто сіль зараз наружу цього сиру набирається солью. І потім за період дозрівання вже у підвалі вона рівномірно розповсюджується по всій.
Наступного ранку сир буде готовий до фінального етапу. Це справжній підвал сироварні. Він повністю вкопаний у землю. Тут навіть труби для полиць зі Швейцарії.
Фактично вже тут він має протиратися кожен другий день. Простою водою, без солі, без нічого, і перевертатися на другу сторону, щоб автоматично він підсихав. І процес дозрівання, який формує шкірку і е, змінюється і консистенція, консистенція в сирі, і так само змінюється смак, смак.
Сиру. Це молодий сир селиський, ми можемо побачити, як змінюється шкірка, як на ньому вона починає жовтіти, і воно до кінця десь вже скоро оцей сир має йти на продаж.
Сирочок до сирочка дозрівають за особливих умов. Тут за кліматом слідкують не менше, ніж за сиром. Температура чотирнадцять-шістнадцять градусів, вологість вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків. Якщо останньої бракує, природнім шляхом підіймають. Просто на підлогу доливають води.
Коли, коли я, в мене буває таке, що мені надоїсть робота адміністративна, я просто заходжу в підвал, бо роботи, наприклад, наверху нема. Тут є якась робота, я сам стану тут за, за годинку все перемив, перетер, фізично дав фізичну нагрузку і автоматично розрядку.
Цей сир – найбільша гордість Пригари. Ним він опікується особисто. Головешка завважки двадцять кіло. Перші десять день її натирають сіллю, як сало, а після півроку дозрівання на полиці.
Вона просоха, просихає, з другого боку вона вже менше має воздуху, повітря, і там вона може формувати якась плісінь. То її перевертаємо на другу сторону і автоматично протираємо тільки простою джерельною водою. Тобто ні солі, ніяких домішок, нічого не треба. Чисто його протерти, зробити йому захисний шар, який його буде зберігати, щоб воно не...
На вигляд сир як сир, а Пригара помічає всі деталі, вміє читати всю правду на шкірці, навіть маленькі цяточки про щось та й кажуть.
Наприклад, шкірка більш-менш рівна, жовто-червоного кольору, тобто його треба протерти, але не дуже сильно, бо краї, десь ця частина, вона дістала чуть-чуть холоду більше, ніж ця.
Це колись він перші партії мало не викидав, бо всі віддавали перевагу швейцарському, тому про який у Швейцарії навіть не чули. Завоював ринок через роти постачальників, їздив до Києва з холодильником, дощечкою і ножем і просто посеред офісів влаштовував дегустації.
В один момент я зрозумів, що е, десь це моє життя. Десь це моє життя, фактично, коли мене багато людей питають, що, що ну як твій бізнес, а, ну, мов, бізнес, у тебе такі, скільки, і особливо журналісти або люди, які приїжджають, і я їм пояснюю, це, не, це вже не бізнес. І це не був бізнес, це є просто моє життя, без якого... Ну, я не знаю, що б я робив, якщо б я не мав цього цеху. Тобто, воно десь би був я на роздоріжжі, і треба було починати з нуля. І я живу цим цехом.
Ниєте, що немає можливостей. Нийте, нийте, голосніше. Купуйте лотерейні квитки, мрійте про ліпше життя, сидіть на місці, чекайте, поки з неба впаде мішок із мільйонами доларів. Чекайте на диво. А він у цей час чекає, поки дозріє його сир.